Ірина, мама двох неповнолітніх дітей, прийшла на засідання комісії з питань захисту прав дітей. Обоє її колишніх чоловіків, зі слів жінки, хочуть, аби діти проживали із ними.
Два колишніх моїх чоловіка хочуть лишити, не лишити, а забрати у мене дітей і визначити місце проживання за ними.
Жінка запевняє, підстав забирати від неї дітей немає. Усе почалось після того випадку у вечірньому клубі кілька тижнів тому.
Це сталося після ситуації, коли я танцювала у клубі «Амстердам». Після цього вони ходили, показували це відео всім, ну, всім і в школі, і, не знаю, чи в садочку показували. На сьогоднішній день я не знаю, де моя трьохрічна дитина, так як колишній чоловік забрав її, і я 3 тижні не бачу своєї дитини. В даний момент ніхто не бере трубки, не говорить, де моя дитина, в якому вона стані. Взагалі я дитину бачила останній раз пару днів назад. По телефону мені показали на 2 хвилини, дитина розплакалась, рознервувалася і виключили телефон.
Єдине, каже Ірина, чого хоче наразі, аби діти були із нею.
Добитися того, щоб мої діти були зі мною. Тому що я своїх дітей люблю і діти люблять мене. Я не погана мама, і я знаю, що цей вчинок, який я скоїла, він мене не оправдає ніколи і ніяк. Це погано було з моєї сторони. Але я буду боротися за дітей до останнього.
Дивіться, ви знайомі із тим чоловіком, який прохав зняти те відео? Взагалі забрати?
Ні, я не знайома з ним. Ні. Я не знаю цієї людини. Я не знайома, я не знаю ні одного, ні іншого. І я не оправдую свій поступок. Я жалію про нього. Але позбавити мене бачити своїх дітей – це велике покарання для мене. Бо я знаю, що діти мої мене люблять, і так само я люблю своїх дітей.
Батьки дівчаток, колишні чоловіки жінки, відмовились від інтерв'ю. Відмовили нас бути присутніми і на засіданні комісії з питань захисту прав дитини.
На жаль, члени комісії прийняли рішення голосуванням про те, що недоцільно присутність преси, оскільки положення про комісію з питань захисту прав дитини передбачає, що інформація, яка розглядається на комісії, є конфіденційною і не підлягає розголошенню. Дане питання буде розглядатися членами комісії. Прийнято рішення шляхом голосування більшістю голосів присутніх членів, і рішення буде надано сторонам і затверджене на виконавчому комітеті. Рішення може бути оскаржене, якщо хтось із батьків буде вважати його незаконним, необґрунтованим, має право оскаржити до суду. Також має право паралельно звернутися про розгляд вказаного питання до суду, рішення якого є і має найвищу юридичну силу.